Міжнародний комітет Червоного Хреста провадить свою гуманітарну місію в Кременчуці з першого дня повномасштабного вторгнення. Наше місто неодноразово отримувало допомогу від організації. Цього разу Кременчуку передали нові генератори, які будуть встановлені на декількох теплових пунктах комунального підприємства «Теплоенерго» у різних районах міста. Також задля того, щоб пуск мережевих насосів був максимально плавним і безпечним, Міжнародний комітет Червоного Хреста передав місту також частотні перетворювачі.
Сьогодні отримали три генератори від Міжнародного Червоного Хреста. Це допомога для нашого комунального підприємства «Теплоенерго». Це дозволить підприємству працювати, навіть коли не буде електроенергії, і забезпечувати кременчужан теплом.
Найбільш рушійна сила у світі – це підтримка. Коли ти її відчуваєш, ніби крила за спиною виростають. Так і наша держава здатна подолати всі негаразди, заручившись підтримкою партнерів. У такі складні часи важливо об'єднатись і спільно протидіяти агресору.
Дякуємо нашим партнерам за підтримку і допомогу. Дякуємо за те, що вони роблять українців сильними і наближають нашу перемогу. Ми незламні, разом переможемо.
Допомога від Міжнародного комітету Червоного Хреста є неоціненною для нашого міста. Попереду лише нові звершення і злагоджена командна робота. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.